Екстрені відключення електроенергії по всій країні. Росіяни знову цілеспрямовано атакували нашу енергетику. Як наслідок, щонайменше півмільйона споживачів залишилося без світла. Коли вдасться відновити електропостачання і чи вдасться взагалі, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Черговий темний день в історії нашої країни. У ніч проти двадцять восьмого листопада та вранці російські війська влаштували масовану комбіновану атаку по Україні. У різних куточках країни лунали вибухи, працювала П П О та є прильоти. Щонайменше дванадцять регіонів сьогодні опинилися під ворожим прицілом, а основною метою ворога стала енергетика. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що Російська Федерація вкотре завдала масованих ударів по об'єктах енергетики України. Тим часом Укренерго терміново застосувало екстрені відключення електроенергії. А у ДТЕК повідомили, що без світла залишилися Київ, Київщина, Одещина, Дніпропетровщина та Донеччина. А згодом перелік регіонів значно збільшився. Армія Російської Федерації атакувала об'єкти енергетичної інфраструктури на Львівщині. Щонайменше п'ятсот двадцять три тисячі абонентів залишилося без електрики, поінформував керівник ОВА Козицький. На Рівненщині без електропостачання шістсот вісімдесят один населений пункт, майже десять залишаються без води, повідомив очільник ОВА Коваль. Освітні заклади Рівного та частина Рівненського району на дистанційному навчанні. На Волині є пошкодження критичної інфраструктури, повідомив голова ОВА Рудницький. Без світла залишаються двісті п'ятнадцять тисяч споживачів. В результаті ракетної атаки частково відсутня електрика в Шепетівському та Хмельницькому районах, повідомив очільник ОВА Тюрін. У Миколаєві призупинили роботу освітніх закладів, не працюють системи сповіщення тривоги, електротранспорт курсує за скороченим маршрутом. Житомир без електропостачання, також проблеми із водопостачанням, повідомляє Житомирводоканал. Окрім того, військові Р Ф атакували об'єкти критичної інфраструктури Івано-Франківщини. Є пошкодження приватних будинків, розповів голова ОВА Онищук, і це лише частина даних. По всій території України близько мільйона абонентів залишаються без світла. За попереднім прогнозом, екстрені відключення будуть тривати до самого вечора, повідомив генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко.
Ситуація в енергосистемі складна. За прогнозом від Укренерго, екстрені відключення будуть тривати до вечора, двадцятої нуль нуль, але це поки лише прогноз. Нагадую, що в такій ситуації графіки не діють, але за можливості мережі будуть розмінювати групи відключень. Критична інфраструктура зі світлом, бережіть себе і вірте в енергетиків.
Згодом в Укренерго повідомили, що росіяни здійснили вже одинадцяту з початку року масовану ракетно-дронову атаку на українську енергосистему. Зазначається, що енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше відновити роботу пошкодженого ворогами обладнання.
Вночі та вранці ворог здійснив чергову вже одинадцяту з початку цього року масовану ракетно-дронову атаку на українську енергосистему.
Були пошкоджені енергооб'єкти у кількох регіонах. Аварійно-відновлювальні роботи почалися одразу після скасування повітряної тривоги. Енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше відновити роботу пошкодженого ворогом обладнання. Під час повітряної тривоги були запроваджені аварійні відключення, які наразі продовжують діяти. Нагадуємо, що під час застосування аварійних раніше оприлюднені графіки погодинних відключень не діють. Про скасування аварійних відключень буде повідомлено додатково.
В Укренерго нагадали, що зараз українська енергосистема продовжує відновлюватися вже після одинадцяти масованих атак росіян. У ній зберігається значний дефіцит потужності. На енергооб'єктах тривають аварійні ремонти. Президент України Володимир Зеленський також повідомив, що енергетики максимально працюють над тим, аби повернути нормальне життя і допомогти людям.
Від ранку вже були доповіді командувача повітряних сил, міністрів внутрішніх справ та енергетики щодо наслідків російського удару. Мішень наша енергетика. Загалом близько ста ударних дронів, понад дев'яносто ракет різних типів. У кількох областях зафіксовані удари калібрами з касетними боєприпасами і саме по цивільній інфраструктурі. Ці касетні частини значно ускладнюють нашим рятувальникам та енергетикам ліквідацію наслідків удару. І це дуже підла ескалація російської терористичної тактики. У всіх областях, де це потрібно, залучені необхідні сили.
Зеленський додав, що кожна така атака доводить, що системи П П О необхідні зараз в Україні, де вони рятують життя, а не на базах зберігання. Це особливо важливо в зимовий період, коли маємо захистити нашу інфраструктуру від цілеспрямованих російських ударів.
Ми постійно працюємо з партнерами, щоб мати більше сили для захисту. І вчасне постачання зараз та повне виконання домовленостей, зокрема щодо П П О, це те, що найбільше потрібно.
А в якому місті перебуваєте ви та чи є зараз світло у вас? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, бережіть себе. Побачимось.